Всім привіт! Вирішила зняти вам сьогодні майстер-клас на ось такий брелок олівець. Доволі яскрава іграшка, яка дуже легко в'яжеться, не займає багато часу і у вас буде гарний варіант подарунку для будь-якого, наприклад, школяра на 1 вересня або на день народження, або на будь-яке інше свято. Дуже такий гарний варіант невеличкого презенту. Іграшка доволі невелика. В мене вона вийшла 9 см, якщо разом із кінчиком. Можна в'язати у будь-яких кольорах. У мене ось такий варіант, наприклад, синього кольору. І сьогодні я пропоную вам зв'язати саме ось такий брелок. Для того, щоб зв'язати ось такого олівця, вам знадобиться пряжа, основний колір. У мене буде ось такий блакитний олівець. Вся пряжа у мене 100 грам 120 метрів. Це стандартний розмір для пухнастої пряжі. Ви можете використовувати будь-яку пряжу, можна його зв'язати із бавовни або акрилу, він буде трошки меншим. Це залежить від того, які для вас будуть звичні матеріали. Тож, основний колір в мене буде ось такий блакитний, додаткові кольори білий та ось такий пісочний, для того, щоб зімітувати зріз дерева та резиночку у кінці нашого олівця. І зовсім трішки буду використовувати ось такої сірої пряжі для імітації металевої частини на кінці олівця. В'язати все це буду я гачком 4 мм. Ви використовуєте, які вам зручно. Також знадобляться нам ножиці. Додаткові ниточки ось такі, для того, щоб зробити посмішку та вишити щічки нашому олівцю. Також я буду використовувати у майстер-класі оченята, ось такі на безпечному кріпленні 10 мм. Можна використовувати 9 або 8 за вашим бажанням. Голочки знадобляться для того, щоб зшити отвір та вишити посмішку, і фурнітура для брелоку. Замість маркеру я буду використовувати розподільну нитку. Ви, якщо користуєтесь маркером, беріть його. І, звісно, зовсім трошки наповнювача. У мене ось такий у гранулах. Тож, давайте почнемо в'язання. Починаємо в'язати перший ряд із нитки основного кольору.
Робимо дві повітряні петлі або кільце amigurumi, як вам зручніше, і у другу петлю від гачка в'яжемо 4 стовпчики без накиду, або у кільце amigurumi 4 стовпчики. 2, 3 і четвертий стовпчик. У першому ряді у нас 4 стовпчики без накиду. Я ставлю розподільну нитку, відокремлюючи перший ряд від другого. Ось у нас 4 петельки, 1, 2, 3 і четверта. Тож, починаємо другий ряд із одного стовпчика без накиду. У другу петлю робимо прибавку із двох стовпчиків без накиду. Далі знову один стовпчик без накиду. І у останню петлю ряду ми робимо прибавку. Один стовпчик і другий. Другий стовпчик останній у цьому ряді не дов'язуємо, а змінюємо колір на колір дерева. Ось такий пісочний. Я змінюю ось так з готовою петелькою вже на нитці. Ось так. Закривши ряд вже цією пряжею. У другому ряді у нас вийшло 6 стовпчиків. Ставимо розподільну нитку. Основну нитку не відрізаємо, а будемо її продовжувати в'язання по завершенню декількох рядів. Наступний третій ряд в'яжемо ось такою бежевою пряжею. В'яжемо один стовпчик і прибавка у наступну петлю. Ось так. Повторюємо так 3 рази. Робимо стовпчик і прибавку. Це у нас другий повтор. І останній повтор у ряді, один стовпчик і прибавка.
Таким чином ми отримаємо по завершенню ряда 9 стовпчиків у ряді. Ви можете перераховувати їх, якщо сумніваєтесь у кількості петель. Починаємо в'язати четвертий ряд, пров'язуємо його так: один стовпчик, другий стовпчик без накиду, і у третю петлю ми робимо прибавку. Два стовпчики в одну петлю. Так повторюємо 3 рази. Один, другий стовпчик, прибавка. І ще раз один стовпчик, другий, і в останню петлю ряду вив'язуємо прибавку. Ось так. Ряд завершено. По завершенню ряду у нас 12 петель у ряді. І п'ятий ряд ми вив'язуємо останній ряд бежевої пряжі. В'яжемо його так, два стовпчики, прибавка, вже 4 рази. Тож, один, другий, і у цю петлю ми робимо прибавку. Ось так, повторюємо один, другий і прибавка. Один, другий стовпчик і прибавка. Один, другий і остання четверта прибавка у ряді. Ми її не завершуємо, а змінюємо колір на основний, що залишився у нас ось блакитний. Сильно не натягуйте ось тут, щоб коли ми набивали іграшку, вона не перекошувалась.
В'яжемо наступний шостий ряд, 12 стовпчиків, перепрошую, 16 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і останній 16 стовпчик у шостому ряді. Готово. Бежевий колір нам більше не потрібен, його ми відрізаємо. Я хвостик зав'язую із іншим хвостиком. Ось у нас є хвостик початку і кінця цієї нитки. Я їх між собою ось так зв'язую. Не дуже туго. Ось, ниточка у мене вільна, для того, щоб вона не заважала, коли ми будемо наповнювати іграшку. Ось так виглядає в'язання по завершенню шостого ряду. У нас вже готовий початок олівця. Далі ми основним кольором вив'язуємо ще 6 додаткових рядів, щоб у нас було вив'язано 12 рядів іграшки або 7 рядів ось цього основного кольору, щоб вам було простіше рахувати. 16 стовпчиків у ряді. Пров'яжіть самостійно ще 6 рядів, і ми зустрінемось по завершенню 12 ряду. Ось так по завершенню 12 ряду виглядає наше в'язання. Ми зв'язали 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 ряд основним кольором. На цьому етапі я обираю місце для того, щоб вставити оченята. Я ставлю рівно посередині, ось у нас 7 рядів основного кольору, тому я відступаю 3 ряди знизу і у четвертий ряд вставляю оченята. Обираю будь-яке місце для одного глазика і другий розташовую поряд на відстані десь 2 стовпчики, десь отак.
Ось так я вставила оченята, і тепер у нас виглядає ось так наша іграшка. Також трошки наповнила її. Середня щільність наповнення у мене не дуже щільно, але так, щоб олівець тримав форму. І у наступному ряді ми будемо змінювати колір на сірий, для того, щоб вив'язати металеву частину кріплення гумочки. Тому я ось тут розпускаю останню петельку і вже продіваю у ці дві петлі незавершеного стовпчика сірий колір. Ось так. Так само, як ми змінювали колір ось тут. І наступний ряд ми вив'язуємо 16 стовпчиків, але за задні петлі. Ось у нас є петля. Тут, бачите, є передня і задня стіночка, коси, і ми захоплюємо задню, лише задню частину, ось так. І вив'язуємо у неї стовпчик. Так ми в'яжемо увесь ряд, захоплюємо лише задню півпетлю. Попереду у нас буде ось такі півпетлі залишатися. За що цього буде більш рівніший край. Так, ми взяли 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Ось тут останній стовпчик цього ряду. Готово. Ось так, дивіться, виглядає наше в'язання. Бачите різницю у переході. Ось тут ми в'язали за дві півпетлі, а ось тут за одну півпетлю. Край більш чіткий виходить. Тут ми імітували зріз від точилки, А ось тут має бути вже рівненький, тому ми в'яжемо за задні півпетлі. І ось такий у нас виходить варіант. У наступному ряді ми теж робимо зміну вже на білий і будемо вив'язувати гумку у нашого олівця. Перед тим, як змінити колір, ми відрізаємо, ось у нас є основний колір, він вже нам буде не потрібний. Ми його відрізаємо і перев'язуємо кінці між собою, щоб ниточка ніде не витяглась. В процесі в'язання я ось так зав'язую на вузлик. Ховаю ось так ось у іграшку, і наші хвостики не розпустяться. Зміну кольору робимо так само у останньому стовпчику. Знімаємо ось цю останню петлю і за дві петлі непров'язаного ряду до кінця ось продіваємо вже білий колір і завершуємо останній стовпчик ряду. І у нас у 14 ряді ми в'яжемо вже білим кольором. Так само за передні півпетлі, перепрошую, за задні півпетлі 16 стовпчиків. Ось тут у нас є перша сіра петелька. Захоплюємо ниточку і пров'язуємо стовпчик, як завжди. І так по колу, так само, як і минулий рядок, в'яжемо лише за задні півпетлі. 16 стовпчиків без накиду. Останній стовпчик ряду. Готово. Ось так. Можете перерахувати 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і 16 білих стовпчиків. Ось так. Сіру пряжу ми також відрізаємо, вона вже не потрібна буде. Завершувати в'язання ми будемо білим кольором. А ці хвостики між собою також перев'язуємо. Переходимо до в'язання 15-го ряду. В'яжемо його білою пряжею за обидві вже петельки.
Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду другий, і от тут робимо убавку. Я роблю за передні півпетлі два стовпчики разом. Ви можете робити так, як вам зручно, так, як ви звикли. Далі знову два стовпчики і убавка. Один стовпчик, другий і убавка. Так ми по колу повторюємо один і той же повтор, два стовпчики, убавка. Усього у нас у ряді виходить 4 убавки, і кількість петель зменшиться до 12. Завершили ряд. На цьому етапі ми повністю наповнюємо наш олівець, так як останній ряд будемо пров'язувати. Іграшка має вже бути наповненою, тож наповніть її. Я наповнила іграшку, ще трошки доповню по завершенню останнього ряда, щоб у нас гумочка була більш круглою. У останньому 16 ряді ми в'яжемо одні убавочки, у нас буде 6 убавок, тож пров'язуємо 6 разів убавочку із двох стовпчиків вив'язуємо один. Готово. І відрізаю ниточку для того, щоб можна було зшити отвір, що у нас залишився. І витягаю ниточку. Витягаю також маркер ряду, він нам вже не потрібен. Ось такий олівець у нас вийшов. Трошки зараз доповню іграшку, щоб не було ось такої пласкої гумочки, щоб вона трішки стирчала, була така полукругом. І до вас повернусь. Ось так я доповнила іграшку. У мене така стала резиночка більш пухка. І нам завершити ряд потрібно, з'єднавши ось ці петлі, я охоплюю пів петлі. Ось так, за допомогою голочки ми їх з'єднуємо усі разом. І таким чином закриваємо отвір у нашого олівця, формуючи красивий край, який не буде відрізнятися від початкової точки в'язання. Ось так. Трошки розправляємо, і у нас виходить ось такий, де не бачно завершення в'язання. Закріплюємо ниточку. Я роблю невеличкий такий вузлик.
І ховаю ниточку у іграшку. Ось так. Відрізаю хвостик. Ось такий у нас олівець зв'язався. Залишилось лише його оформити, вишити ротик. Я вишиваю також брівки і щічки. Для щічок я буду використовувати ось таку рожеву пряжу. Вколюємо десь збоку її, щоб вона нам не заважала. Залишаємо хвостик для того, щоб потім зв'язати їх між собою і закріпити ниточку. І я роблю ось такий стіжок у наступну дірочку. Повторюю його декілька разів. Якщо у вас пряжа пухнаста, то може вистачити і одного разу. Я роблю декілька, щоб були в мене більш пухкі, бо у мене середня товщина пряжі. І так само виводжу голочку у іншого ока і формую там також щічку. Ось так під око, ось бачите, отак поряд з оком. І можна вже виводити її ось сюди, де була початкова точка. Ось так. Так само, як і щічки, вишиваємо брівки. Ось я вже вишила одну брівку. І ось так просто стіжок формую другу брівку на точку, щоб зробити посмішку. Ось так. Я вколюю у іншу і виводжу по центру на ряд нижче, для того, щоб сформувати посмішку у вигляді галочки такої. Ось так. І виводжу на початок, для того, щоб зв'язати між собою кінці і сховати їх.
Ось такі олівці ми зв'язали з вами сьогодні у цьому майстер-класі. Дякую, що його дивились, в'язали разом зі мною. Буду вдячна за коментарі, чи все у вас вийшло і кого ще б хотіли разом зі мною зв'язати. Гарного дня!